Привіт! Ну що ж, в тому відео ми поговоримо з тобою про психологію схуднення. Я впевнена, що ця інформація буде для тебе корисною, тому що на нашому YouTube-каналі «Секрети схуднення» ми говоримо не лише про теорію, але й даю вам практичні завдання. Тому у цьому відео буде практичне завдання і також буде для тебе дуже цікава медитація, яка 100% дасть результати. Ти побачиш, що схуднення можливе просто від легкої, приємної роботи над собою, над своїм мозком, над своєю свідомістю, над своїм внутрішнім станом. І тому у цьому відео я поговорю про тему схуднення. Так? Тема схуднення – це можна порівняти з айсбергом. Ми бачимо зверху частинку айсберга і не знаємо, скільки там внизу. Це для нас загадка. Так само кожен з нас. Секрет, що ж там під тим айсбергом, що ж там під водою. І цей секрет – це от наше внутрішнє, наше серце, наша підсвідомість, весь наш внутрішній стан. Оце все, цей секрет, який ми не знаємо навіть, наскільки він глибокий. Те, що айсберг зверху, це те, що ми знаємо, те, що всі говорять там. Для схуднення потрібні тренування, дієти, там різні там масажі, вправи для себе. Так, це все, що ми знаємо, і ми це використовуємо, це починаємо робити, але чомусь результату немає. І результату немає, тому що ми не починаємо працювати з тим айсбергом, який під водою, але це одне ціле, цей цілий айсберг – це ти. І якщо ти будеш працювати лише над тою верхушечкою, то процес не буде, тому що треба працювати над цілим, цілим айсбергом. Те, що під водою, це те, що важко побачити. Ми насправді не можемо так зразу, от коли я подивлюсь на тебе і зразу скажу, ага, так, ось у тебе там проблеми з дитинства, там якась травма, і тому ти не можеш схуднути. Ні, це все велика робота, це ти маєш працювати крок за кроком, але повір, це надзвичайно цікаво, тому що ти пізнаєш себе, твоє життя стає кращим у всіх сферах. І так, сьогодні я хочу тебе попросити таке практичне завдання, щоб ти побачила насправді на своєму результаті, що це дійсно діє, так, психологія – це також важливий пункт. І так, перше, візьми, будь ласка, листочок і зроби перший крок. Напиши, в які моменти життя ти поправлялася, тобто в які моменти ти дійсно мала плюс в кілограмах. Це може бути один момент, наприклад, там, після родів. Я поправилася сильно, і пишемо дату точно скільки років, так? Якщо це було там декілька разів, так, то пишемо декілька. Наприклад, в 8 років я була повненька, в 18 років я була повненька, і от зараз там, наприклад, в 30, так? Тобто роки, коли ви набирали вагу, просто їх зафіксуйте. Постав на паузу і запиши це у себе на листочку.
Тепер другий крок. Ми беремо ці дати і починаємо розглядати, які ситуації були у ці роки. Тобто, що відбувалося навколо. Не треба зараз думати, чи це провокувало, чи ні, просто фіксуємо, що було в цей рік. Наприклад, переїзд, або там одруження, або народження дитини. Так, просто це може бути навіть декілька ситуацій, які відбувалися тоді. Можливо, це нагромадження деяких ситуацій. Так? Тобто всі ситуації, які були в першому, другому, третьому варіанті, чи, можливо, у вас декілька дат, чи одна дата, пишемо усе, що відбувалося. Можливо, це ситуація, можливо, це з якоюсь людиною зв'язано, щось відбувалося, так? Наприклад, там сварки з чоловіком, там, чи ще щось. Тобто це може бути не лише ситуація, але й емоційний стан якийсь. Став на паузу і напиши це. Третій пункт, він трошечки складніший, але тут вже потрібно зрозуміти. Ти читаєш зараз ці всі ситуації і розумієш, що насправді, можливо, є щось подібне. Можливо, у першій, другій, третій ситуації щось було схоже. Наприклад, вихід з комфортної ситуації, або переїзди, або якась зміна, яка зупиняла тебе і ти не могла щось робити. Тобто щось спільне у цих всіх ситуаціях точно є. І навіть якщо немає і всі зовсім інші, все одно це були якісь уроки на твоєму шляху життя. Ми всі приходимо у цей світ не просто так, щоб тільки веселитися і тільки кайфувати. Насправді ми маємо і вчитися. Ми всі прийшли на цей світ, щоб вчитися і получати якісь уроки. І у кожного свої уроки. Але щоб ми получали ці уроки, спеціально нам дають різних людей, які, повірте, з любов'ю це для нас роблять. Ми самі вирішили, що ми готові пройти цей урок в цьому житті, і цей урок іде з допомогою цієї людини. Тобто, насправді, це не сама людина винна, що вона на вас там в цей момент, там, наприклад, ви сварилися чи розлучилися з чоловіком. Насправді, це чоловік, він хотів вас чогось навчити. І тому зараз дуже складний для вас урок. Це насправді перекрутити всю ситуацію, не винити когось, не думати, що життя таке ужасне, що ця людина така ужасна, і всі ці роки, які ви зараз записали, всі над вами знущалися, і всі винні, а не я. А перекрутити на іншу сторону, що так, це я чогось маю навчитися, вони всі мені щось роблять хороше. І що ж я мала навчитися? І ви починаєте розуміти, можливо, щось знайдете спільне, можливо, ні, але ваше завдання по кожній ситуації зрозуміти, чому ви маєте бути вдячні, кому ви маєте бути вдячні, і що ви з цієї ситуації мали навчитися, який урок ви мали взяти. Можливо, цей урок, там, наприклад, любити себе і не дозволяти комусь вас ображати. Можливо, це що розвиватися, нарешті зрозуміти, що ти готова і йти розвиватися в своїй творчості. Тобто різні можуть бути ситуації, насправді це дуже індивідуальний підхід, і це треба з кожним окремо працювати, але загально ти також справишся, ти точно це зможеш зробити.
І тому зараз просто візьми кожен пункт і прям ситуацію, яку ти написала, і напиши, за що ти вдячна в цій ситуації, чого ти навчилась позитивного. А якщо це людина, то чого ти навчилася у цієї людини, тобто що тебе, навпаки, плюси були у цьому всьому. І так, пауза і напиши це. Тепер я хочу тобі просто пояснити, що наша жирова клітина, вона складається з такої черубки, такої, можна сказати, основи стінки, так? Всередині вода і жир. Ми зараз дуже просто говоримо, щоб дійсно до нашого мозку це легко доходило. Значить, всередину ця вода, ви знаєте, що вода дуже класно в себе вбирає всю інформацію, записує, кожна клітиночка записує, так? І жир так само. І ми можемо собі уявити, що оця от черубка, ця основа жирової клітини, а всередині у нас флешка. І ця флешка на себе все-все записує. І чим більше інформації, тим більша клітинка стає. Чим менше інформації, тим вона менше. Тобто, якщо людина не вміє правильно перетравлювати ці всі уроки і збирає на себе ці всі образи, негативні емоції, страхи, все негативне, збирає, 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 вона це все записує на цю флешку і тримає. І ми тримаємо ці всі кілограми і не даємо схуднути, навіть якщо робимо все, що от зверху айсберга, так, тренування, дієта, все-все виконуємо, але результату немає. Ось чому немає, тому що ми не попрацювали над тою флешкою, щоб її звільнити, щоб наша клітинка стала менше, звільнити від образ, зняти всі такі установки в голові, які маємо, почистити нашу підсвідомість, почистити наші тіла, так, від всього негативного. І тому зараз перший крок практичний – це ви всі ці уроки, коли перетворюєте в позитив, у вас зникається образа, і ви нарешті її відпускаєте. Звичайно, на листочку ми це робимо для того, щоб включити мозок, тому що, говорячи про підсвідомість, все одно наш мозок, він сильніший, він перемагає. Тому ми працювали з вами, писали. І коли ти пишеш, набагато краще йде результат. І ти написала, і ти зрозуміла, що я вдячна йому, я вдячна цій ситуації, я вдячна за те, що у мене в житті були такі ситуації, бо тому що я зараз ось така. Або я вдячна, що зараз я розумію, що я маю стати сильніше. І ви вдячністю, навпаки, наповнюєте себе, а весь цей негатив відпускаєте. Щоб це зробити для мозку, ми це зробили у цій вправі, а щоб це зробити для підсвідомості, я підготувала для вас медитацію. Тому переходь на наступне відео, лінк є внизу під цим відео, і зроби медитацію. Це дуже легка медитація, для тебе потрібні тільки в ідеалі наушники. Сідаєш в наушниках, якесь місце, щоб тебе ніхто не рухав декілька хвилин, і просто погрузися в цю медитацію. Я впевнена, що вона тобі сподобається. Ми попрацюємо над тим, щоб звільнити твою флешку, ми її очистимо від всіх образ і від всього негативного.
І ти відчуєш, можливо, це фантастика, але реально після медитації ти як ніби стала легшою. І це дійсно так, повір, результат буде все швидшим і швидшим, і ти скоро побачиш цю цифру на кілограмах, яку хочеш. Я дуже вдячна, що ти дослухала це відео, переходь на медитацію, і якщо тобі подобається таке відео, будь ласка, підписуйся на YouTube канал "Секрети схуднення" і пиши в коментарях, що тобі сподобалось, що не сподобалось, можливо, є якісь теми, які ти хочеш, щоб я розкрила, тому що реально для мене зараз це такий виклик, цей YouTube канал. Я хочу побачити, що для тебе цікаво, що ти хочеш, щоб я розкрила, і хочу ставати все краще і краще, і більш корисною для жінок. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду дуже вдячна вашим відгукам. Па-па!